Привіт, друзі! Ну що ж, хочу вам сьогодні сказати, що я, переглядаючи новини за останні кілька днів, під кінець свого робочого дня, можу вам підвести підсумок того, що я вже раніше розповідав, що від першого жовтня хочуть мобілізувати жінок. І нібито це повинно бути добровільно. Що означає нібито добровільно? Це означає лише те, що від першого жовтня кожна жінка матиме можливість самостійно зголоситися на військовий облік. Але додатково, друзі, на сьогоднішній день така ж сама можливість існує. Але як йдеться в тому розпорядженні, про яке я вже розповідав раніше, що ви просто додатково будете мати можливість, ви жінки, друзі, що більша кількість категорій професій зможе зголошуватися на військовий облік. Але на хвилиночку, що сьогодні не кожна жінка може зголоситися і стати на військовий облік в Україні? Просвітіть мене, друзі, та напишіть свою думку в коментарях. Нагадую, що якщо жінка стає на військовий облік, то вона прирівнюється до сьогоднішньої ситуації, яка є в чоловіків, тобто вони втратять можливість виїжджати за кордон. Багато наших українців пишуть мені, зокрема, в коментарях про те, що чоловіки, зокрема, що вони, як відкриються кордони, вийдуть з України і не повернуться. Як ви думаєте, чому вони так пишуть? Також напишіть свою думку в коментарях під це відео. Також, друзі, поділіться це відео в соціальних мережах, поставте лайк цьому відео, щоб більше жінок зрозуміли, що їх може чекати від першого жовтня. Тому що ми пам'ятаємо, що наші можновладці, політики, вони можуть придумати все, що завгодно, і потім сказати: я нічого не можу вдіяти, адже я за це не відповідаю. Відповідає Кабінет міністрів. Я думаю, ви здогадалися, про кого я маю на увазі. Звісно ж, друзі, чекаємо відповідь на нашу петицію щодо відміни заборони виїзду чоловіків за кордон, яку ми склали разом з Тарасом Юристом. Також ви можете стати спонсором або ж стати частиною проєкту на наступний пожежний автомобіль в Україну, який ми уже незабаром придбаємо. Всі реквізити ви знайдете в описі до цього відео. Кожна злотувка, кожна гривня може врятувати чиєсь життя. І не обов'язково заробляти багато грошей, щоб просто мати добре серце. Ну і наразі у мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося вже в наступному випуску.